Перевіряємо звук.
Раз, два.
Раз, два, три. Монастирищенський мачо. <laughs>
A few moments later.
Руслан Мельник з УТК, легенда живцем ось так. Ведмідь ішов у бій, завжди лиш свій. Ведмідь, ведмідь, він реве, УТК вперед веде. Він як стіна стоїть, ніхто його не спинить. Коли команда лиш зросла, його присутність там була. Захисник крутий такий, наш герой олдскульний. Ведмідь, ведмідь, він реве, УТК вперед веде. Він як стіна стоїть, ніхто його не спинить. Команду він підтримав ще більше всіх, згуртував лідер, що ніколи не здається, його ім'я лунає серцем. Ведмідь, ведмідь, він реве, УТК вперед веде. Він як стіна стоїть, ніхто його не спинить.
Так, ще одна з легенд УТК Руслан Мельник з першого сезону в клубі і може нам розказати зараз спочатку давай, Руслан, про себе. Коли ти народився, коли в твоєму житті також футбол появився, і який твій футбольний шлях?
Народився у 83-му році, в лютому місяці, в місті Монастирище, Так, проживали ми рядом коло стадіону в малосімейці, чи як там правильно зараз виразитись. Ну, рядом стадіон, і так воно. Папа щось там трошечки в мене працював будівельником, і була в них тоді команда будівельників, так вони грали, і так воно десь якось по таким стопам і пішло.
А першого тренера згадаєш?
Перший тренер був Діденко Олександр Артемович і Каплун Іван Іванович. Десь такі, пам'ятаю, такі перші матчі, це дубль ще тоді, коли присутствував. По-моєму, в Корсуні було, да, ще кеди були на шипах, такі, це такий перший матч був.
Ну, я так розумію, що основна мета, як для хлопчика з Монастирища, було попасти в дорослу команду «Авангард» Монастирища.
Так, тоді, да, була команда «Авангард» в Монастирищах, і такі, да, було така мрія, що попасти до них.
Ну і коли ти попав в дорослу команду?
А в дорослу команду попав, мабуть, уже аж після 2000, мабуть, 5 рік.
Це в якому віці? Дуже так.
21-22 роки. Тоді у нас був Стеблина, такий тренер, утворив він такий із місцевих, трошечки уманських було, такий тоді відродився «Авангард», теж починали з першої групи.
Очолював команду, да? В області.
З першої групи області, да, і так в фінальній частині там щось про Жашкову програли, в Черкас виграли, але в підсумку хтось там Жашкова був підставою, як у нас таке може бути. Могли попасти у вищу лігу, да, але керівництво не захотіло все доводити до толку, так на цьому і розвалилося все.
І залишилось. Ну і раз це цикл легенди УТК, то логічне питання, коли в твоєму житті появилась команда УТК?
Початок 12-го року, тоді щось ми там щось трошечки в залі бігали, і така була команда, і з Олександром Михайловичем.
Він теж поряд сидить, тут все ж без нього не обходилось.
Так якось, да, домовилися і почали помаленьку-помаленьку, і так і все пішло.
В якому амплуа ти виступав, грав?
Останній захисник.
В парі з ким ти грав? От перший сезон.
Був у нас такий дядя Вася Олександра Михайловича, рідний брат.
Василь Михайлович, да?
Василь Михайлович, так, з ним потім втрьох Плужник грав зліва, Рома Гончаренко.
Сергій.
Ну, там були різні гравці, і досвідчені, як Василь Михайлович, і молоді, як Рома Гончаренко. Да? До речі, слідкуєш зараз за виступами Роми?
Да, за Ромою постійно слідкую, дивлюсь, як куди переходить.
Радий за нього?
Так, звісно.
Він ще й рибак, да?
Він ще рибак.
Ну, ми про хобі Руслана поговоримо теж згадаємо.
З виїздом, з виїздом.
Бо тут ще Женя тут сховався з виїздом.
З виїздом.
Перший сезон 2012-го, срібної медалі першої ліги. Які спогади про той сезон?
Спогади тільки позитивні. Перша ігра в Смілі ми тоді програли 2-1, а після того зробили, Олександр Михайлович трошки змінив корективи, але потім все пішло, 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 і так і до фіналу дійшли, і в полуфіналі по пенальтям виграли. В фіналі програли, але достойно зіграли і так попали у вищу лігу.
Драматично в фіналі програли, да?
Ну, трошечки рикошет був від Сергія Плужника, але ну, це футбол.
А пам'ятаєш перший домашній стадіон в історії УТК?
Пам'ятаю, село Іванівка.
Село Іванівка.
Да, скільки ми туди виїздили, перших півроку ми туди їздили, це ми на другий круг вже переїхали сюди в Паланку.
От сюди, в Паланку, тому що інтерв'ю якраз беремо зараз на домашньому стадіоні УТК. Ну і 2013 рік, дебют УТК у вищій лізі. Перше коло, кажуть, шороху навели, он.
Да, перше коло
Женя говорив.
навели шороху, але друге коло, як Женя вже і говорив, вже, як то кажуть, стали таким, приїжджали всі і всі боялися, ви, як то кажуть, не правильно виразитися.
По-другому налаштовувались на вас уже, да?
Да, по-другому так, можна так сказати.
Серйозніше.
Бо так, вроді, як дебютант першої ліги попав у вищу лігу, перший круг наробили шороху, то вже на другий круг просто налаштовувалися всі.
Але це важливий сезон був в історії УТК, правда?
У вищій лізі?
Да.
Так, ну це такий своєрідний старт був, який вже по сьогоднішній, сьогодні у нас 25-й рік, і да, були десь якісь, все в житті буває, це футбол, як то кажуть, зльоти і падіння, але на сьогоднішній день команда, як то кажуть, в хорошому бойовому составі чи в хорошій бойовій формі, можна так виразитися.
Досвід.
Тут можемо,
Руслан, що, не пускають?
треба на всяк випадок спитати, можемо відкрити.
Може, бояться?
Є свої ключі. Може, а да.
Є... Можливо, бояться, да, все?
Совершенно верно, Ігор Михайлович, просто Це отдільний.
Так, була тільки що пауза. Руслан так жваво розповідав про рибалку, але знову став серйозний. Ну тоді про серйозні речі. Ти причетний і до формування колективу ТК-2. Можеш сказати, що ти там роль дядька-наставника виконував, такого вже старожила?
УТК-2 утворилося в кінці, воно якби в 17-му році вже офіційно відбулися матчі, але в 16-му році, в кінці 16-го року, так вроді на мою пам'ять, стартанули ми з міні-футбола в залі в нашому педагогічного університету. Вона сформувалася на базі районної команди.
В Паланці.
Була в Паланки районна команда, і так в 17-му році були місцеві гравці з Паланки, трошечки уманських, і так трошечки якісь осталися гравці з основного состава УТК. Деякі трошечки ветерани повідходили, і ще таку Микола Васильович дав таку можливість, якби і нам трошечки пограти, і трохи досвіду молодим передати, і ті гравці, які в УТК з основного составу десь були трошечки травмовані, добирали у нас форму, десь якісь проходили, як то кажуть, адаптацію після травм. Ну, в 17-му році УТК-2 утворилося, як то кажуть, у 18-му вже зробили, у 18-му виграли перші медалі.
Чемпіонський.
Чемпіонські, хіба?
Чемпіонський, чемпіонський.
Да, у 18-му.
18-й перший сезон, а 18-му перше чемпіонство.
Да, просто коли... Ні, то даже це я вспоминаю, що в 18-му році, по-моєму, що УТК виграв, УТК основне виграло кубок, виграло чемпіонство, і ми, як то кажуть, забрали все, що да, зробили такий.
Хет-трик такий зробили, хет-трик. Требл, як модно говорять зараз.
Да, 17-й рік для УТК-2, ну, був таким. І програвали 2-0, і нічия, і вигравали 2-0, і 3-0, і все одно нічия. Ну, такі формувалося такі, як би то сказати, вже в 18-му році такий став, як то кажуть, бойовий склад.
Ну, ти зараз серед тих, хто практично не пропускає матчі УТК вдома, на виїзді, тебе можна побачити. Не відпускається команда?
Так, не відпускає, тому що, ну, як то кажуть, якась частинка життя тут, можна сказати, велика частинка життя тут залишилася, і стадіон це, і скільки і тренування відбувалися, і колектив такий, сама структура УТК така, як сім'я.
Ну, я так розумію, ветеранів не проганяють з команди, да? Раді бачити тут?
Ну, поки що не виганяють.
Попробуй вигнати, да.
Да, попробуй вигнати, як вони приїжджають везде і на тренування, і треба, і не треба.
Дякую.
УТК! УТК! УТК!